Да, і от така задача, це варіант 5, задача 1. Зараз трохи тихіше. Бо в мене трошки голос захрипший. Так, де вона? Ах, не та задача. Оця. Скільки потрібно хлорбензолу і 10% розчину натрій гідроксиду для добування 200 кг фенолу, якщо практичний вихід 90%? Значить, що в нас є? В нас є масова частка гідроксиду натрію 10% і є його вихід продукту, <clears throat> тобто самого фенолу. Ну, вихід, наскільки я пам'ятаю, там чи E, там, чи W навіть велике позначається. Це 6H5OH 90%. І дана його маса. Ну, оскільки нам дано масу продукта, я так думаю, нам все-таки дано практичний вихід. А для розрахунку нам потрібен буде теоретичний вихід. Оскільки в нас питають маси і масу, відповідно, <clears throat> натрій гідроксиду. Так. Що нам перше треба зробити? Ну, перше нам треба знайти масу практичну. Ой, кажу практичну, масу теоретичну. Маса теоретична — це буде <clears throat> маса практична, та, що нам дана, відповідно поділена на 0,9. Це те саме, що ми візьмемо, що 200 це у нас 90%. Х у нас, відповідно, буде 100%. Цього нам треба 200 помножити на 100 і поділити на 90. Так, беремо калькулятор. 200 поділити на 0,9. Ну, не знаю. Ну, спробуємо так, щоб точніше 200 помножити на 100 і поділити на 90. Ну, скоротю я, напевне, до десятих. Візьму 222,2.
І далі будемо працювати вже із цією масою теоретичною. Це можна залишити. Приблизне рівняння реакції це 6 H5OH. Маємо на увазі, що це у нас бензол. Ой, OH. Де що я пишу? Хлор плюс натрій OH. І повинен в нас утворитися спирт. OH плюс натрій хлор. Є натрій хлор. Тепер дивимось. У нас іде 222,2 до його молекулярної маси. Щоб довго не шукати молекулярну масу, просто подивимося у Вікіпедії. 64. Ой, кажу, 94. Раз. Тепер шукаємо масу натрій гідроксиду. Наскільки я пам'ятаю, 40. Ну, як то кажуть, довіряй, но перевіряй. Нам 39 997, грубо кажучи, 40. Тепер треба 222,2 помножити на 40 і поділити на 94. Ну, грубо кажучи, буде 94,56. Значить, іксом ми позначали масу натрію H. Помічаємо, що чистого, тобто десь ставимо Ч, буде 94,56. Так як ми по рівнянню реакції знаходимо чистий натрій гідроксид. Но в нас питається масу його розчину 10%. Діємо аналогічно того, як ми робили з масовим викидом. <clears throat> Тобто 94,56 становить лише 10%. Тоді х буде у нас становити 100%. Тобто в 10 разів більше. Або ж ми отримане число просто ділимо на 0,1.
І отримуємо 945 грамів. Ну і 6 десятих, звісно. Тобто маса натрій гідроксиду розчину, можна помітити навіть, що 10%, в нас буде і 0,6 грама. Так, це, я думаю, можна вже стирати. Відповідно, ви зрозуміли, що по рівнянню реакції ми знаходимо маси сугубо чистих речовин. Тепер аналогічно з цієї реакції, коли ми знаємо масу <clears throat> чистого фенолу, можна розраховувати або через фенол, або, відповідно, через натрій гідроксид, ну, через масу його чистої речовини. Ну, давайте просто будемо через той же самий фенол розраховувати. Аналогічно 222 поділити на 94 дорівнює як х. І масу хлорбензола теж краще взяти по віки. Сподіваюся, воно ще є. Бо бажання рахувати в мене якось, до речі, цей трек грає. Одразу так скажу, оцей трек, що в мене зараз грає, згадати пам'ять. От бачите, оцей The Kill and Snowbody, здається, він ще грав в одній із ігор цього самого Arcanium. Коли там вмикався бій в якоїсь місії, я вже не пам'ятаю. Да, 100% грав в Арканіум, і здається, коли вже приходиш в перше місто. Чи навіть просто в бойовій обставині, ще на самому початку, коли виходиш з дирижабля, грав. Ну, ми відволікаємось від задачі. Скільки ми там подивилися, у нас був? Подивилися, було 112,56. Ну, якщо так округлити, то буде 113. Да? Теперечки 222,2. Ой, 222,2 помножить на 113 поділити на 94. 267,11. Тобто маса Стоп. Щось мені здається, я неправильно масу бензолу взяв. Да-да-да-да-да, шановні, я тут зробив дуже великий косячок. Хлора ми завжди пишемо 35,5. В принципі, тут отак просто його і не можна. Треба було брати 112 і 56. А то ж я думаю, де я зробив косячок. 112, 56. Перераховуємо, да? 222,2 на 112, 56 поділити на 94. 266,07. Нам 200, скільки я там казав? 66, 0,7. Тому що якщо ви рахуєте з хлором, майте на увазі хлора 35,5, і його маса приблизно молекулярна так і пишеться. Це єдине з усієї таблиці, чия молекулярна маса до цілих не округляється. І от отримується така відповідь. <clears throat> Тобто, якщо йдуть от такі подібні задачі, де сказано, надано нам вихід і сказана маса речовини, то це, скоріш за все, та що скоріш за все, це є сказаний у вас теоретичний вихід. Ой, кажу, теоретичний, практичний. Практичний вихід 200 грамів, і він складає 90% від теоретично можливого. Тобто для початку треба знайти теоретичний вихід, а потім написати рівняння реакції, по якому розраховувати. З рівняння реакції ми розрахували, що 94,56 це у нас чистий натрій гідроксид. Відповідно, якщо дається його розчин, ну, 10%, то можна взнати масу цього розчину. Вона буде в 10 разів більше. Якщо ми рахуємо, що у нас іде як чиста речовина <clears throat> хлорбензол, то відповідно ми розраховуємо його без яких-то поправок. Якщо б нам дано було знайти об'єм натрій гідроксиду, то ми, знаючи масу, треба було б звернутися до табличок і знайти його питому густину. Густини речовин – це табличні дані. І тоді, знаючи його масу, ну, якщо пам'ятаєте формулу, що ро дорівнює маса поділена на об'єм, відповідно, якщо шукаєте об'єм, то треба масу поділити на густину. Якщо б у нас сказали знайти об'єм, то ми б знайшли густину і по такій формулі б розрахували об'єм. І те ж саме було б справедливо і для Хлорбензолу. Теперечки, чого ми взяли ось таку саму реакцію? Тому що всі хлорпохідні мають здатність реагувати з гідроксидами з утворенням спиртів. Особливість фенолу, в принципі, як спирту, це те, що якщо брати його просторову формулу, ну, брати як бензольне кільце, тобто так, як він, в принципі, існує, позначаємо тут, що це полуторний зв'язок, і, наприклад, отут малюємо OH. Він у нас орієнтує, до речі, в принципі, в ті ж самі положення, тобто в орто орієнтує наступні замісники, будуть орієнтуватися, і, відповідно, буде третій замісник орієнтуватися в параположення. Це є цілі книжки, де написано, які замісники в що орієнтують. Відповідно, якщо тут у нас є спільна П-пара, то за рахунок індуктивного ефекту частково більш негативний буде відтягуватися на бензольне кільце зв'язок. Чого? Ну, того, що в бензольному кільці умовно є полуторний зв'язок, і в них тут спільні пари. Довжина в них і не подвійного, і не одинарного зв'язка, тому частково електронна густина буде відтягуватися від оксигену. Відповідно, зв'язок OH буде більш поляризований, і він буде дуже близький до спирту. Тут буде виникати дельта мінус, ой, кажу, до спирту, до кислоти, тут дельта плюс. Тому при гідролітичній дисоціації з водою будуть відповідно утворюватися, <clears throat> у нас буде утворюватися така штука, як протон. Якщо бути на точному увазі, буде утворюватися гідроксоній. <clears throat> Тому фенол все-таки має трошечки кислотну реакцію, і це слід враховувати. Ну, думаю, на цьому відео можна завершувати.